Добрий день усім, дорогі наші жінки. Незважаючи на те, що чи сьогодні державний вихідний, чи державне свято, чи не державне, якого би числа воно не було, но сьогодні ще це свято святкується 8 березня. Тому я би хотів вас щиро-щиро привітати з цим святом. Наших доньок, наших внучок, наших матерів, наших дружин, всіх співробітниць, колег, всього-всього вам хочу побажати найкращого. В першу чергу здоров'я, миру і перемоги. В даний час, під час війни, я знаю, що ваші материнські серця дружини, серця сестрів, доньок хвилюються, ваші серця, і б'ються не в тому ритмі, в якому мали би битись у спокійний час. Тому я хочу вам так само побажати спокою, щоб якомога скоріше закінчилась ця війна і щоб ви заспокоїлись, би ви дочекались всіх своїх, хто кого з фронту, живих, здорових, цілих, незламаних, не розчарованих. Я вам бажаю, бажаю всього, всього, всього найкращого. І бо вашому життю оце 8 березня було, знаєте, ну, напевно, як найгірше, бо того, що гіршого не може бути, як війна у тій державі, де ви живете. Тобто, щоб в вашому життю цього більше ніколи не повторювалося. І у ваших рідних, близьких. Ну, найкращі подарунки — це ми, мужчини, для вас. Ми для вас стараємось, живемо ради вас і завжди, завжди готові захищати вас і всіх, хто кругом нас. Щиро вам дякую за увагу. Хорошого дня і гарного настрою.